Привіт, друзі! Хочу показати вам, який я букетик урвала сьогодні. Волошки, пшениця. Я страшенно люблю сезонні квіти. Ці, щоправда, не для мене, але від того, мені здається, вони ще гарніші, бо будуть подаровані гарній людині. Про захід сонця і місце, де його можна подивитись у Львові, я пам'ятаю, але покажу його не сьогодні. По-перше, зараз трошки хмарно у Львові. По-друге, з 18 і до нулів Суспільне в ефірі марафону «Єдині новини», тому долучайтесь там.
Доброго ранку, друзі! Я після вечірнього ефіру виспалась, прокинулась в своєму ліжечку, як ви бачите. А хтось, на жаль, досі прокидається в окопах. І щоб вони якнайшвидше теж повернулись додому і прокидались в своїх ліжечках, нам треба трошки їм допомогти. Я знову залишаю посилання. Дуже прошу про репост, я зробила публікацію Reels, і я дуже сподіваюсь побачити його в ваших історіях. Бо якщо не побачу, то у вас буде сьогодні ввечері відписка.